Самі гарні чохли універсальні, друзі. Зараз вам покажу варіанти та комплектацію. Це в нас на автомобільне сидіння наверх та на низ. Комплектація просто супер, кольорова гамма, просто теж дуже класна, офігенна. Значить, дивіться. Е, Получаєте ось, ось такі от чохольчики, на- набір. Значить, вас зустрічає ось такий чехлон, е, чехол на кермо, емочка розмір. Е, д- Два чохла на паски безпека. То теж класно дополнять будуть вам картину. Значить, по комплектації. Значить, передній ряд. Це дві ось такі от накидочки, чохольчика, котрі закривають як спереду, так і ззаду. Отак от. Е, Такий класний в пупирку, такий матеріал обалденний. Значить, це в нас колір сіро, е, сіро-червоний. Дуже класно смотриться. Вони універсальні, бо вони тянуться, е, встають на будь-який автомобіль. Майже, скажімо так, на дев'яносто дев'ять відсотків вони встають. Значить, чохольчики на підголовнички теж по комплектації є. Гачечки, щоб все це причепити, е, з цими резиночками є. Значить, задні підголовнички є. На задній ряд. Дивіться, низ, диван. Отакий суцільний диван на нижнє е, заднє сидіння. Ось так. Так, верх. Верх здесь посложнее. Сложнее тем, що якщо у вас ділиться е, сидіння е, на, верх, на е, малу частину та велику, можна отак окремо причепити цю, окремо цю. Навіть якщо у вас є підлокітник, можна отак от змієчки відстягувати та його е, висовувати. Значить, вони недорогі, вони класні по комплектації. Зараз покажу по е, кольорам. Значить, сірий ви бачили вже. У нас є ще бежевий, кому подобається світле. Є чисто чорний, чорно-червоний, саме ходовий варіант. Також є ось такий от синій, такий темно-синій, класний цвіт. Та темно-красний, він же бордо. Ось такий от. Тобто, якщо вам потрібно, пишіть нам в Viber, Telegram, е, пишіть в особисті, е, дзвоніть по телефону, який ви бачите на екрані, або е, переходьте по шапці в профіля на наш сайт і замовляйте. Дякую.